Знаєш, як все ні.
Свято в гості кличе нас, Валентина день вітає, пісня хай летить в цей час, день зимовий починає.
Доброго ранку, дітки!
Доброго ранку!
Сьогодні чотирнадцяте лютого. Для дорослих це день закоханих, а для діток це свято дружби. Це день щасливих, дружніх, добрих та коханих.
Це кохання діток до своїх матусь, татусів, бабусь, дідусів, сестричок, братиків, а також друзів. Ще цей день називають День Святого Валентина. Це свято дуже красиве та романтичне. Це свято любові, миру, доброти, сміху, веселощів, дружби, співчуття і поваги людей один до одного. Так тож хочеться побажати, щоб ваша душа завжди була зігріта любов'ю, теплом і ласкою.
І тому ми вам сьогодні, діточки, пропонуємо зробити разом з нами гарні сердечка і подарувати їх близьким та рідним людям.
Так.
Добре? Для цього нам, дітки, потрібен картон або кольоровий папір. Ви самостійно вибираєте два різних кольори, які вам подобаються.
А ще нам потрібно ножниці, простий олівець і лінійка.
Ну що, починаємо?
Починаємо. Так. Передаю ваше.
Угу. І так, я обрала голубий, блакитний і жовтий. Я обрала кольори пастельного кольору, не дуже яскраві.
А я обрала рожевий яскравий колір і рожевий пастельного кольору.
Так.
Так.
Дітки, беремо два картона, з'єднуємо, рівняємо і кладемо їх горизонтально по довжині. Так, беремо лінійку і олівчик. Потрібна нам допомога ваших дорослих. Вимірюємо шість сантиметрів. Якщо немає поруч дорослих, тому я вам пропоную прикласти одну лінійку, дві лінійки і приблизно це буде відстань шість сантиметрів. Якщо є дорослі, будь ласка, допоможіть діткам. Ми ставимо зверху міточку шість сантиметрів і знизу шість сантиметрів. Потім лінійкою з'єднуємо від крапочки до крапочки.
Беремо ножиці, дітки, і не забуваємо, лезом ріжемо від себе. Ріжемо по нашій намальованій лінії. І так у нас вийшло. Прибираємо залишки, і в нас з вами отрималося дві такі смужечки. Знову їх з'єднуємо і зверху обрізаємо на одній стороні куточки. Робимо півкола. Якщо комусь важко, дорослі можуть намалювати вам. І ви по лініям виріжете о, ось таку форму. Так. Тепер, дітки, знову беремо лінійку і олівчик. Ми з вами ділимо цю смужечку навпіл. Знову це буде циферка три. І де в нас закінчується півколо, ведемо до цієї частинки лінію. Можна також виміряти, знайти циферку три, де ж тут буде півсмужечки. Одним словом, ділимо смужечку нашу навпіл. І кожну з цих частинок також ділимо навпіл. Можна виміряти лінієчкою, а можна уявно поділити навпіл кожну з частинок. Так, проводимо смужечки від крапочки до крапочки.
Така в мене отрималась смугаста смужечка. Зараз ми з вами беремо ножиці і ріжемо по цим смужкам. Не забувайте, до кінця не розрізаємо. Дорізаємо тільки по лініям. Якщо комусь незручно тримати в повітрі, можна покласти на стіл, притримуючи долоньками нашу смужечку. І не забувайте рівняти, щоб дві смужечки були, лежали рівнесенько. Одна до одної. Так. Дивіться, дітки, на що схоже? В морі плаває на медузи.
Медузи.
Так, а тепер ми будемо з вами переплітати. Кладемо на стіл, беремо одну смужечку і між смужечками іншої, іншого кольору простягуємо через одну, протягуємо. Так, якщо в нас ця була під низом, інша смужка буде йти, починається зверху, потім під низ, зверху, під низ, ніби ми кошик плетемо. Так, знову третю смужечку під першу під низ, другу зверху, третю під низ, четверту зверху. Ось так ми з вами будемо переплітати. І так, остання четверта стрічечка. Ми її кладемо зверху на першу, потім другу під низ, на третю зверху і четверту під низ. Підтягуємо до наших розрізів. Рівняємо обережно, щоб не порвалося. Тому, дітки, якщо у вас є картон, то буде краще працювати з картоном. Він цупкіший і з ним легше буде працювати. Ось таке в мене отрималося сердечко. Але це ще не все. Нам з вами потрібно прибрати залишки наших стрічечок. Рівнесенько ми обрізаємо їх по краям з однієї сторони і з другої.
Ось таке гарне сердечко у мене отрималось. Подивіться, які в нас красиві вийшли сердечки. І ми вам пропонуємо зробити і подарувати своїм близьким та рідним. І чекаємо на ваші роботи. До побачення, до зустрічі!
До побачення!